Завершує перший блок першого конкурсу фрістайл команда КВН «Хочем».
Коли розтане сніг, до Львова можна буде добратися тільки так.
Бачу землю! Ой, Зарембу! Швартуймося! Якір! Тормоз! Ну що ж, зустрічайте в Галицькій лізі команда КВН «Хоч».
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, почекай. А чому це ти завжди перший починаєш? Думаєш, якщо найближче стоїш до ведучого, то тобі все можна?
Ну добре, а хто тоді він почне? Чет, який взагалі як сихівська маршрутка.
А чого це він як сихівська маршрутка?
Довго доїжджає.
Та закрий свій рот!
О, я б на твоєму місці взагалі помовчав. Між прочим, тобі дівчина зраджує.
Як вона мені може зраджувати, якщо я з нею навіть не сплю?
А чого це я сихівська маршрутка? Я взагалі-то підготувався. У мене є мініатюра. Танцор, який забув постригти нігті на ногах.
Тунц, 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 тунц.
Ну що ж, з вами команда КВН «Хочем». Люди хрестилися, а Тамара повторювала: любов зла, полюбиш і козла. А у нас нестандартна ситуація, коли всі залишаються самі вдома.
Права нога на зелене, права рука на червоне.
Бабусю, бабусю, це не те, що ти подумала.
Тобто ви не в твістер граєтесь?
Спеціально до приїзду Азарова вулиця Кривоніса було перейменовано на вулицю Кривосіса. А у нас випадок в маршрутці.
Водій на зупинці. О, там водій на зупинці! Тримай руль! Ми розіб'ємося! А!
Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає.
Мало хто знає, але коник-стрибунець після повноліття кінь-стрибун. Ми, пожежні, часто буваємо на пожежах. І тому кожна пожежа для нас виглядає, ну, приблизно якось ось так. Та я вже таке тисячу разів бачив.
То вже просто не цікаво знімати.
Та це ж суперпожежний!
О, а ну сфоткай, давай, давай сюди.
Дайте ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу.
Ти гарний? Можливо, в тебе є нова BMW, маєш п'ятий айфон. А ну йди сюди, пацанчик, опа.
Тоже курим Кент и носим Адидас. Губина не слушаем, дошираки кушаем, точим в
Отож, уявіть собі, закохана пара повертається додому після перегляду кінофільму «Шерлок Холмс».
Таке класне кіно, мені так сподобалось, коханий, коханий.
Опа-па! Опа-па, маєш мелочь, а?
Спершу відволікти ціль, відбити його сліпий удар, зупинити правому щелепу, збентежити. Тоді він зважиться на останній удар – ліктьовий блок. Удар по корпусу. Перелом ребер. У сонячне сплетіння. Повністю вибити щелепу.
Опа-па.
А? Тікай, кожен сам за себе!
Василь Вірастюк нарешті зустрів Чака Норріса, і жили вони довго і щасливо. Уявіть собі таку ситуацію після Нового року.
Хочу пити! Хочу пити! Води! Я зараз вмру від спраги!
Та це ж суперпожежник!
Я врятую вас!
А чому нам так весело?
Пацани, води нема, то газ. Знаєте, якщо говорити чесно, кожен з нас різний, в кожного своя доля. Але всіх є в нас одне щось спільне. Отут така цяточка від вакцинації.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
Команда КВН «Хочем». Ваші оплески.